Ось спустився в ще одному місці до озера. І ось що мене зустрічає. І очерет вже готовий. Бачите, як він ріс. Вон ще його друзі. Це такий очерет. В дитинстві ми любили його, нічого не розпушується. Розпушувати, ото було весело. В селі гратися, пускати таких собі очеретяних пуховичків, да? <laughs>